Як дізнатись, чи ви перебуваєте в так званому розшуку? Механізми перевірки – це перше. Офіційний адвокатський запит до Т Ц К. Друге – це запит до поліції через сто два або адвоката, чи надходили запити від Т Ц К на вас. Третє – через Резерв Плюс. Дивитесь, чи є повідомлення порушення правил військового обліку. Четверте – наявність або відсутність військового документу в дії. Та п'яте – це візит до Т Ц К за фіксацією та з адвокатом. Тему, як зняти з розшуку Т Ц К, ми детально розбирали в наших попередніх відео. Посилання на ці відео будуть за підсказкою або в описі до даного відео. Як діяти, якщо вже вас внесли до списку? Мій алгоритм для клієнтів – це перше – збір доказів, відсутність повідомлень, переписка з Т Ц К, скріншоти з Резерв Плюс. Друге – це адвокатський офіційний запит до Т Ц К з вимогою скасування внесення. Третє – подання скарг до Генштабу, Міністерства оборони та прокуратури. Четверте – це формування кейсу, якщо потрібно, це вже позов до суду про визнання дій протиправними. Далі оформлення договору про екстрену правову допомогу. Якщо вас зупиняють, ми втручаємось, ви маєте захист. Поради тим, хто планує.